Його було збито ворожою ракетою. Потім було дуже багато відео, як вони радіють цій події. Від, ну, відео росіян. Вони це викладали, хизувалися, які вони вправні. Він був дуже хоробрий, дуже сміливий, ніколи не був осторонь. Навіть його товариші зараз мені кажуть, що він був занадто сміливий. Тобто в останній раз це зіграло з ним такий дуже злий жарт. Це було дуже близько до ворога, це була двохкілометрова зона, тобто вони вже бачили його не з камер, не з безпілотників, а вже очима своїми. Це було дуже ризиковано і, на жаль, тоді його було збито ворожою ракетою. Потім було дуже багато відео, як вони радіють цій події. Від, ну, відео росіян. Вони це викладали, хизувалися, які вони вправні.
Тобто ви бачили відео моменту гибелі чоловіка?
Насправді він був ще живий. Коли до них підходили якісь військові, не знаю, хто вони саме, вони намагались врятувати, але стан був дуже критичний. Ці хлопці також, я з ними спілкувалася особисто, хто був поруч з ним. Розповів мені все, як було. Він казав, що він дуже хотів жити. Навіть в такому критичному стані він навіть допомагав, намагався їм допомогти якось однією ногою. Я не зрозуміла, то чи повзти, чи, чи щось робити, хоча він, він був, ну, якось, не, я навіть не можу назвати це свідомістю, але він був живий. Але були дуже великі проблеми з евакуацією. Вони ж бачили, що вони збили гвинтокрил і накривали вогнем, тобто вони не давали під'їхати, щоб їх забрати. Тобто ці хлопці зробили все, що вони могли, але, на жаль, був дуже критичний стан, і він не зміг вижити.